Представляємо вашій увазі Emerald Tropic. Жорсткий топер Emerald Tropic має в своїй основі жорсткий пінополіуретан ортофом. Ортофом – це екологічно чистий матеріал, який забезпечує необхідну ортопедичну підтримку тіла людини з високим ступенем амортизації рухів під час відпочинку. Одна сторона моделі виконана з кокосовим полотном для максимально повної компенсації недоліків ліжка чи дивану. Кокосове полотно – це наповнювач зі спресованих волокон кокосового горіха, просочених спеціальним клеєвим складом на основі латексу. Надзвичайно міцний і довговічний, додає пружність і жорсткість топеру. Чохол з натурального жакарду з щільної матрацної тканини. Жакардові тканини міцні й довговічні, з низьким ступенем скочування та протирання під час довготривалої експлуатації. Висота топеру вісім сантиметрів. Максимальне навантаження сто кілограмів. Ступінь м'якості четвертий.